Мені дзвонять на роботу з дитячого садочка і наполегливо рекомендують прийти за донькою трохи раніше. З вашою донечкою все гаразд, але нам потрібно серйозно поговорити. Голос виховательки звучить дуже холодно. Я намагаюся зосередитися на роботі, але виходить погано, тому відпросилася і швидко пішла до садочка. Там на мене дивляться підозріло і відправляють до психолога. Психолог зітхає, дивиться на мене як на недбайливу школярку і дає мені дитячий малюнок. Ми проводили тестування, кожна дитина малювала свою родину, всі намалювали тих, з ким живуть, хтось ще й інших родичів додав. А ось що намалювала ваша донька. Я дивлюсь на малюнок, а треба сказати, що Ніка малювати не дуже полюбляє, та й виходить у неї не дуже добре для її віку. На аркуші три схематичні фігурки в стилі ручки, ніжки, огірочок, але з підписами тато, баба Оля, я і все. Розумієте? Питає психолог. Вас немає в житті вашої доньки. Просто немає. Ви взагалі в її житті не берете участі, не присутні. Життя дівчинки заповнюють тато і бабуся, а їй так потрібна мама, дуже потрібна. Тим більше, що ви не живете в іншому місті. Ну і далі хвилин п'ятнадцять мене виховувала, веліла змінити ставлення до дитини. Ми вийшли із садочка, ідемо додому. Ніка весело щебече, а я ледве жива від тривоги. Думаю, як таке може бути? З донькою з народження ні на день не розлучалися. Дитина бажана, люблю її більше за життя, читаю їй книжки, вдома разом і готуємо, і прибираємо, і з собакою гуляємо. Як таке можливо? Нарешті не витримала. Намагаюся говорити спокійно. Донечко, а ви з Оксаною Валеріївною сьогодні малювали малюнок. А чому ти намалювала тільки тата і бабусю, а мене ні? Відповідь шокувала, але розставила все на свої місця. Мамусю, та ти в мене така гарна, а я ще не вмію так гарно малювати.